Гей, Семе, очікував на тебе.
Been waiting for you. Lou?
Лу?
Dead?
Мертва?
Poor thing was never truly alive.
Бідолашне ніколи не було живим.
Not in this world, at least.
Не в цьому світі, принаймні.
The decommissioning order finally came through.
Нарешті надійшов наказ про виведення з експлуатації. Не можемо ризикувати некрозом.
Can't risk necrosis.
Тіло не можна залишати тут.
The body can't stay here.
Я подумав, можливо, ти хочеш про це подбати.
I thought you might want to take care of it.
Ти можеш спробувати дістати Лу із капсули і подивитися, що з цього вийде.
You could try taking Lou out of the pod just to see what happens.
Проте це буде прямим порушенням виконавчого наказу.
But in direct contravention of an executive order.
І тепер, коли ми нація, існують закони про такі речі.
And there are laws about now that we're a nation.
Я просто не зміг змусити себе це зробити.
Couldn't bring myself to do it.
Крім того, якщо альтернативою є кинути виклик президенту, я й цього не можу зробити.
But if the alternative is defying the president, I can't do that either.
Тільки не я.
Not me.
Добре, я піду до крематорію.
All right, I'll go to the incinerator.
Поки ти не пішов, я хочу перевірити дещо швиденько.
Before you leave, I'd like to check something quickly.
Я вимкнув твою манжету.
I just took your cufflinks off.
Це значить, ніщо не зупинить тебе, якщо захочеш її зняти.
In that state, there'd be nothing to stop you from removing them.
Якщо б ти це зробив, ю сі ей не дізналися б, де ти був або як тебе знайти.
If you did, the U C A wouldn't know where you were or how to find you.
Ти був би невидимим.
You'd be invisible.
Коли використаєш крематорій, твоя манжета автоматично увімкнеться.
When you use the incinerator, you'll be reconnected to the network autom- I trust you remember what I said.
Сподіваюсь, ти запам'ятав мої слова? Так, звісно.
Right, absolutely. Thanks for everything.
Дякую за все.